Всякому місту звичаї права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любові тепло, всяке є горло свій смак віднесло. Я ж у полоні нав'язливих дум лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів тре кутки, Федір купець обдурити прудкий, той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум лише одне непокоїть мій ум, Той безперервно стягає поля. Все іноземних заводить телят, ті ловецтво готують собак, цих дім, як вулик гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, З диспутів учню тріщить голова. Тих непокоїть венери на мур, всякому голову крутить свій дур. У мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом мерти мені. Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.